Здоровенькі були. Зараз у нас зима і всі на загальному подвір'ї. Дякувати Богу, живуть всі дружно. Що ми маємо? Ми маємо Джоні молодшого, ми маємо три качечки. Цю ми приберемо молоденьку сьогодні, тому що вона дочка їхня і нам її не потрібно до пари. Як я казав, ми будемо трошки прикручувати з поголів'ям. Було в нас більше качечок, лишаємо ми тільки три, і плюс ми маємо в місті три, щоб мали ми різнокровну сім'ю. Можна було потім створювати при продажі різнокровні сім'ї для наших покупців. Є ще три бігунка, бігунки неслися, зараз вони почали, я не знаю, яка в них линька, друга, третя чи на зиму, але вони почали активно линяти і, відповідно, нестись перестали. Але яєчка ми від них отримали і ми тим дуже тішилися. Ось вони почали линяти. Тут у нас на подвір'ї живуть наші ще мамути і індики. Ось така наша різнокольорова малеча. Півник Яник Барбазія. Всі бідні вони покулилися, але ніц не зробиш. Що в нас по гусях? По гусях, мамутах в нас лишається наш гусачок на господарстві і лишаються наші три гусочки. Гусочка ось ця від Остапа і дві наших. Бачимо, що, можна сказати, навіть оці гуси-мамути, вони мають різну тілобудову. Ця тільки такі дві жирові складки має там, хоча вона важить 9 кг. Тих я не важив, важив тільки ось цю, оцю ми не важили. Можливо, заради цікавості я її поважу. Гуси вилупилися десь всередині червня, по хорошій крові в нас йдуть, тож я думаю, що малята будуть в них теж досить чутові. Одну я виставив гусочку на продаж, ось там ту, що я важив, цю ми лишаємо собі і ці ми лишаємо собі. Якщо це не продадуться, то залишаємо також три гусочки, це нам не буде, як то кажуть, дуже зайвою. Але про що я ще хотів сказати? Ось бачите, ця має тілобудову. Спочатку я думав, що це був гусак. Але ось яка в неї порівняти ця гусочка і ось ця. Зовсім різні тілобудови. Вона навіть вища трошки на лапках від цієї, але така більш масивною. Тому все ж таки, як то кажуть, я злакомився на те, щоб її поважити. Ось це наше племінне стадо гусей мамутів. Ця теж має жирову складку от від грудей, як в холмогорів. Ця такої не має жирової складки, має тільки там аля як штани, але теж з хорошими гарними даними. Ну ось цей такий комбайн просто Просто не переказати. На потічок вони не ходять, тому що він замерз. І сенсу там робити їм немає чого, тому всі наша живність поміщається на нашому загальному подвір'ячку. Тепер вони вже подружилися, як то кажуть, дружать всі разом, ця вже не втікає до сусідів, як раніше, і всі вони звиклися, тобто вже до компанії, як то кажуть, що мають бути разом, що це є наша така сім'я гусей породи мамут. Будемо з ними працювати, доки нам дозволить Бог, як то кажуть, тому що ми думаємо одне, а деколи плани йдуть геть інакше. Поки є можливість, доти ми будемо їх тримати і будемо з вами ділитися нашими спостереженнями щодо гусей. Я вже там робив, як то кажуть, одне відео, де я прибрав був гусачка, це був перший плюс, і будемо всякі плюси-мінуси перераховувати по гусях-мамутах. Так, грубо кажучи, наш мішочок важить 380 грам. Якщо я там буду заговорюватися, то що ви відмінусовували від ваги, бо деколи можу казати, ой, вага така, то, а забуваю відмінусувати тару. Брикається. Брикається, але що зробиш? Нічого не зробиш. Я не знаю, чи мені вдасться ще раз її поважити. Ой-ой-ой-ой, тому що важко одному включати, виключати, але я думаю, придеться вам повірити на слово. Так, мінус 380, грубо кажучи, то є 8100, 8200 на кілограмчик менше. А хто в нас тут менше на кілограмчик? Я думаю, що ви вже всі здогадуєтеся і знаєте, тому що <laughs> відео про кого? Правильно, відео про мамутів. І це ось та наша гусочка, ту, на яку я спочатку думав, що це гусачок, і кулька на ній возилася, і її нам трошки пошкодила, але вона відійшла. Дякувати Богу, не на той світ. Де ти там? Виходь. Ось така то красуня, та, що я казав, що вона така як кобила. Бачите, вона практично ідентична вазі гусака. Гусака ми важили коли то місяць тому, він мав 800. І гусочка аналогічного віку. Що хочу сказати, це другий плюс по гусях-мамутах, тому що червень, Це в нас зараз січень. Сьогодні у нас 3 січня. Не знаю, коли там вийде відео, але щоб ви були в курсі, сьогодні 3 січня. Вони вилупилися всередині червня, десь вони до мене приїхали. Ось такі то наші мамутики. І до чого я казав, що другий плюс, тобто півроку ось така то от вага хороша. Но найбільший плюс це, що вони скубуються досить легко. До речі, запис на інкубаційне яйце гусей мамутів, ми будемо їх продавати, тому що я читав, що вони несуться досить багато, несуть яєць, більше, ніж холмогори. Вони, інстинкт насидження в них відсутній, так як в легорна, хоча я казав, що легорна в нас теж підсиджували одне одного. І, відповідно, таку кількість яєць нам не потрібно буде. Гусенят багато ми тримати не будемо. Будемо продавати як і гусенятами, так і яйцями. Тож, кого би цікавило інкубаційне яйце, запис на 26 рік відкрито. Можете записуватися, будемо працювати з гусьми породи мамут. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.